Для більш належного і комфортного здійснення як оформлення, так і умов для громадян, які перетинають лінію, даний контрольний пункт буде перенесено ближче до адміністративної межі. Там будуть обладнані і додаткові смуги руху для транспортних засобів і створена окрема зона для пішоходів. Також буде створено павільйон, де пішоходи зможуть просто перебувати і комфортніше себе почувати під час перетину адміністративної межі. В період з 17 по 19 буде здійснено саме перенесення модулів контрольних служб, які здійснюють своє функціонування на контрольному пункті. Хочу поінформувати, що в зв'язку з переміщенням в цей період ближче до адміністративної межі на нове місце функціонування контрольного пункту митними органами України не буде здійснюватись оформлення транспортних засобів. Проте нашими співробітниками будуть здійснюватися оформлення громадян, які прямують в пішому порядку. І їхнє переміщення через адміністративну межу обмежуватися не буде. Загалом буде функціонувати 8 смуг руху, по 4 в обидва напрямки, і окрема смуга для руху громадян, які прямують в пішому порядку. Обстановка там спокійна і контрольована. Наші співробітники продовжують здійснювати всі свої функції, як і несення служби в контрольних пунктах в'їзду-виїзду, так і на інших ділянках на адміністративній межі з тимчасово окупованою територією Криму.